Стильні черевички для дитини. Ось так вони виглядають з різних боків. Трендова модель. Верх у нас поєднання екошкіри та текстилю. Всередині підкладка та устілка з мікрофлісу, міцна підошва з проекторами. Ось так вони виглядають. Додатково у цих черевичках є система проти ковзання анти-сліп. Являє собою вмонтований в області каблука сталевий шип. Він має дві позиції. Ось так виглядає одна позиція, ось так виглядає інша позиція. Це для слизької поверхні, це для звичайної. У першій позиції сталеві зубчики втоплені в каблук. У другій язичок з шипами переведений в робоче положення. Ось так воно виглядає збоку. Кріпить ніжку за допомогою застібки липучка та шнурівки на гумці. Придбати ці черевички ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.